Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
Від семінариста до кривавого тирана.
Приятно и радостно знать, что кровь, обильно пролитая нашими людьми.
Як Джугашвілі став Сталіним?
Сталін хоче влади.
Навіщо Ленін благав його про отруту?
Товариш Ленін, відпочивайте, не бійтеся.
Чи допомагали вождю народів, як і Гітлеру, окультисти та містики? І неймовірна версія народження диктатора.
Джугашвілі – русский чоловік.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій. Сталін в труні, а радянська верхівка проводить масовий сеанс пропаганди із тілом вождя.
Не стало Сталіна.
Попрощатися з тираном приїжджають сотні тисяч людей з різних міст Союзу. У неймовірній тисняві гинуть сотні. Масовий психоз тоталітарних режимів. Ті, кого диктатор знищував, перетворював на рабів, доводив до злиднів, ридають, прощаючись з ним.
Тільки не зрозуміло, чи це сльози стресу, чи це сльози радості, чи це сльози печалі. Тобто у всіх була різна мотивація.
Скорбота більшості партійних бонз надривна, але фальшива. Для них Сталін був загрозою, передусім через перманентні жорстокі чистки. Сталін прибирав загрозливих або потенційно небезпечних опонентів по-різному. Червоний командарм Фрунзе не встав з хірургічного столу, у залізного чекіста Дзержинського ні з того, ні з сього зупинилось серце, популярного керівника Ленінграда Кірова застрелили, пролетарського письменника Горького отруїли, за загадкових обставин застрелився Орджонікідзе, Зінов'єва, Каменєва і Бухаріна повели на ешафот. Троцького спершу депортували, але пізніше сталінський кілер добрався до нього і в Мексиці.
Ключовим ворогом був Троцький.
Народжений в Україні Лев Троцький або Лейба Бронштейн був ворогом не лише Сталіна. Всесильного наркома оборони боялись як Ленін, так і його найближче оточення – Зінов'єв та Каменєв. На цьому і зіграв Йосип Джугашвілі, якого поза очі досвідчені партійці називали шашличником. З часом він всім їм помститься. Абсолютний міф, що Ленін не терпів Сталіна. Навпаки, саме він його випестував та благословив на репресії. Спочатку, за завданням партії, Коба, партійна кличка Джугашвілі, виконував брудні завдання – теракти та грабунки банків і заможних громадян для поповнення партійної каси. Найвідоміший напад на банк Грузії у Тіфлісі, якому передувала серія вибухів бомб.
Тоді з Тифліського банку було викрадено в еквіваленті п'ять мільйонів доларів. Їх Коба віддав Леніну. Саме завдяки Леніну Джугашвілі ввели в Центральний комітет партії більшовиків. Обидва вожді ставили владу над законом і відрізнялися жорстокістю та безпринципністю. Сталін підтримав Леніна і в питанні розстрілу родини царя Миколи Другого. Після замаху й пострілу отруєною кулею Ленін поступово відходить від справ. У боротьбі з Троцьким вождь пролетаріату ставить на Сталіна і освячує його чистки та репресії проти інтелігенції. Але сам потрапляє у пастку. Партія доручає саме Сталіну організацію лікування Леніна. Останні роки перед смертю Ілліч, якого все частіше переслідують кошмари та напади хвороби, фактично перебуває під домашнім арештом. Для нього навіть спеціально друкували фейковий примірник «Правди» і привозили на дачу.
Сталін йому завжди говорив: товариш Ленін, відпочивайте, не бійтеся, ми, ми, ми дамо раду.
Навіть медсестри, що доглядають за Леніним, завербовані Сталіним. Чи прискорив Віссаріонович фінал Ілліча, історією не доведено, але достеменно відомо, у кого Ленін просив ціаністий калій.
Коли Ленін е, розхворівся, е, а вже була тоді створена ця лабораторія е, отрут в спецслужбі, він, знаєте, кого просив? Він просив привезти оцю отруту, він просив Сталіна.
Поступово Ленін починає розуміти, якого монстра випестував, і пише знаменитого листа до Ц К про небезпеку Сталіна. Але вже пізно. Скориставшись на той час суто технічною посадою генсека партії, Сталін змінює всю партійну вертикаль, розставляє повсюдно вірні собі кадри. Тоді й прозвучить його знаменита фраза «Кадри вирішують все».
Быть такими, каким был великий Ленин.
другого грудня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в С Р С Р вперше з помпою відзначають ювілей Сталіна. Йому п'ятдесят, і в руках уже вся повнота влади. Конкуренти знищені. Ленінська гвардія фактично повністю ліквідована. Відома фраза з того часу: за що боролись, на те й напоролись.
Понищили політичних противників так, як уже хотів, власне, Сталін, створюючи оцю, зачищаючи оцю, оцей майданчик.
першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого сталася подія, яка шокувала країну і стала спусковим гачком для подальшого відкритого терору. У Ленінграді Леонід Ніколаєв убив найпопулярнішу людину в країні – Сергія Кірова, керівника місцевого осередку партії. Офіційно, нібито через те, що дружина Ніколаєва була коханкою Кірова.
Вбивство Кірова означало перехід від е, таємних убивств Сталіним до абсолютно відкритих і масових.
Аби тримати оточення на короткій прив'язі страху, Сталін застосовував репресії і до родичів близьких соратників.
Навіть в Молотова, його старого побратима ще дореволюційного, дружина сиділа на зоні і вичісувала воші.
Тобто треба розуміти рівень терору.
Про справжні масштаби терору стало відомо вже під час Горбачовської перебудови. Понад одинадцять мільйонів розстріляних, закатованих і знищених у гулагах. Щонайменше сім мільйонів заморених штучним голодом. Винищені армійські кадри, медики після відомої справи лікарів-отруйників, селяни, інтелігенція. Мої пращури, як і мільйони українських сімей, так само зазнали жахів голодомору і сталінських репресій. Тож я завжди намагався зрозуміти, в чому природа звіра. Чому Сталін, який в юності навчався в духовній семінарії, перетворився на диявола і тирана?
Рядом с фиалкой сестрой алая роза раскрылась. Лилия тоже проснулась и ветерку поклонилась. Грузия, милая, здравствуй.
У це важко повірити, але в юності Йосип Сталін писав вірші.
От в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році була така газетка, називалась «Іверія». От вона надрукувала його, значить, віршики, і, і значить, щось у ньому там колихалося в його все-таки душі.
Проте навіть рідний для Сталіна грузинський народ теж постраждав від жорстокості генсека. Ми зустрілись у Києві із ветераном війни за незалежність Грузії та України Мамукою Мамулашвілі. Він розповідає історію своїх предків із князівського роду Бакрадзе.
Многие были расстреляны вот этими троицами или тройками, как их назвали тогда. И мои предки были одни из тех, которые попали как раз вот под эти репрессии.
Більшість грузинів, як і українців, не мають жодних ілюзій щодо Сталіна.
Он уничтожил основную часть грузинской интеллигенции. Он запомнился как человек, который практически уничтожил Грузию.
Водночас не варто закривати очі й на те, що чимало земляків Йосипа Джугашвілі і досі йому поклоняються, майже як божеству. Певне, духовні практики, які Сталін опановував під час навчання в Тифліській семінарії, він використовував і в політиці. За однією з версій, у семінарії майбутній тиран познайомився з відомим містиком, гіпнотизером та окультистом Георгієм Гурджиєвим. Той активно займався техніками маніпулювання свідомістю мас і міг передати знання Сталіну. Точно відомо, що Сталін звертався до ще одного знаменитого провидця Вольфга Месінга, що яскраво показано у відомому серіалі.
Катастрофы не будет.
Мода на магів була як в коричневого диявола Гітлера, який навіть споряджав експедицію в Тибет для пошуків арійських артефактів та міфічної країни Шамбала, так і в червоного диявола. Сталін протримався при владі значно довше. Знищення цілих народів, терор та чистки дозволили йому сцементувати абсолютну владу у величезній імперії аж на тридцять років. Та якщо виправдовувати злочини нацистів сьогодні не просто моветон, а й кримінал, То захищати діяння Сталіна в сучасній Росії – норма.
Несут всякую фигню там в Европарламенте по поводу одинаковой ответственности Гитлера и Сталина. Чушь это собачья просто.
Кривавий генсек – своєрідний п'ятий елемент у сучасній російській ідеологемі про Другу світову. Саме звідси, певне, і ростуть ноги конспірологічній теорії, нібито Сталін насправді син не чоботаря-алкоголіка Віссаріона, а самого Миколи Пржевальського, знаменитого російського географа і шпигуна царських спецслужб. А самому Пржевальському конспірологи приписують батьком не кого-небудь, а імператора Олександра Другого.
Вони виводять від царя, щоб, мовляв, це продовжувач царської династії. А чому Пржевальського? Тому що він фізіологічно справді схожий. По-друге, він російський шпигун. Це вже визнала російська розвідка.
Грудень – гаряча пора для неосталіністів. Під стінами Кремля традиційно збираються комуністи для відзначення дня народження ката. У дві тисячі вісімнадцятому в Росії офіційно заборонили британський фільм «Смерть Сталіна». Симптоматично. Схоже, йдеться не лише про фільм. Тарас Шако, «Факти тижня».